Зустрічайте, у нас в продажі з'явився такий компактний електричний кросовер Tesla Model Y 2021 року з ємкістю акумулятора 75 кВт, запас ходу має вона 500 км. Просто подивіться, вона настільки ідеальна, в ній нічого немає зайвого, просто сіли, поїхали, кайфуєте. Ну, по комплектації, звісно, що тут все є, просто мультимедіа. Також, звісно, це клімат-контроль, круїз-контроль, панорамний дах, запуск кнопочкою, мультируль, задні та передні парктроники, задня передня камера, підігрів дзеркал, сидінь, електрорегулювання всіх сидінь, підігрів керма, сенсор дощу, датчик світла, пам'ять сидінь. Також, ну, звісно, це підсилювач керма і склопідйомника, це нікуди не ділося. Також є GPS-трекер, Apple CarPlay і ось такий кожаний ідеальний чорний салон. Повну вартість на цю Теслу ви можете побачити нижче в описі, а в лізинг забрати з першим внеском від 5600 доларів. Також можете обміняти свою машинку на нашу за програмою обміну Trade-in і можете приїхати до нас на тест-драйв. Ми знаходимося в місті Дніпро, проспект Слобожанський, 96А. Будемо на вас чекати.